Весь світ ІПСО, а всі ми в ньому агенти. Привіт, шановні поціновувачі правди. Сьогодні ми розберемо, як українською свідомістю десятиліттями крутили в м'ясорубці маніпуляції. Від ваучерів 90-х до золотого батона Януковича. Політики, олігархи, телевізор. Ці добрі чарівнички грали нами в шахи, а ми, буває, плескали в долоні і кричали: «Оце так хід!» Чому ми вірили в казки? Бо нам майстерно продавали страх, надію і гасла. У нас були вибори, як серіал, багато сезонів, а сюжет однаковий. Бо якщо й далі купуватися на рятівничків, то замість вільного суспільства матимемо лише чергового шоумена з мікрофоном. Готові? Тоді поїхали. 90-ті. Час, коли Україна вискочила з СРСР, як пасажир із потяга, і одразу потрапила в руки провідничків. Перша маніпуляція – ваучери. У 1992 році Кравчук обіцяв, кожен стане власником. Уявіть, заводи, фабрики, усе ваше. Нам продавали їхні маніпуляції через реклами і експертів на телебаченні. Продавайте швидко, бо згорить. Люди, налякані інфляцією порожніми магазинами, гаряче сперечалися з родичами, бігли здавати папірці за копійки, а потім обурювались. А де ж мій завод? А заводи у Ахметова, Пінчука, Коломойського. Хтось питав, де списки власників? Та ні, ми просто гуділи, як бджоли біля вулика. У 90-х олігархи приватизували заводи, а ми черги в магазинах. Другий трюк – телевізійні гуру. Алан Чумак заряджав воду, Кашпіровський обіцяв здоров'я через екран. Люди ставили банки перед телевізором, сперечалися з сусідами, працює чи ні, і
Там затемнение, у вас там сидит сущность в виде гномика.
вірили. Бо хаос навколо змушував хапатися за будь-що. Чумак заряджав воду, а політика наші нерви. А що ж політики? Кучма в 94-му році йшов із гаслом «Стабільність», залякуючи «Без мене війна з Росією». Українці, втомлені від безгрошів'я, гуділи на кухнях. Треба порядок, і побігли голосувати. Кучма переміг, олігархи розквітли, а стабільність лишилася в телевізорах. Люди гаряче сперечалися, обурювалися, вірили обіцянкам. Кучма обіцяв стабільність, і вона була – стабільно порожній холодильник. А що ж варто було робити? Спокійно вимагати прозорості. Куди пішли ваучери? І голосувати не за рятівничків, а за тих, хто має план, а не гасла. Але ж ми любимо, коли красиво обіцяють. Правда? Кучма дав стабільність, стабільно порожні кишені.
2000-ні. Кучма міцно сидить, олігархи ділять країну. І тут бах! Перший приклад – вбивство Георгія Гонгадзе в 2000-му. Журналіст критикував владу. Зник. А в 2001-му спливають касетні записи Мельниченка, нібито Кучма наказав його прибрати.
Це провокація була міжнародна, для того, щоб Україну опустити, президента в тому числі, за <clears throat> погляди його. І на цьому 5 років, так сказати, жити ні мені не давало, ні Україні. Це суто настояща провокація, за якою стояли, я переконаний, іноземні спецслужби, не буду називати якої країни, ви добре розумієте.
Опозиція, Ющенко та Мороз, кричить «Диктатура!» Влада – це все фейк, це Захід мутить. Одні ЗМІ лякали репресіями, інші змовою. Люди гуділи на кухнях, вийшли на «Україна без Кучми», палили шини, кричали «Геть!», але ніхто не дочекався розслідування, усі просто обрали сторону – за чи проти Кучми. Другий приклад – вибори 2004-го. Ющенко проти Януковича. Партія регіонів лякала Схід. Ющенко бандерівець, відбере заводи.
Дорогие друзья, я из Киева. Я могу вам сказать, что там делается. Там просто оранжевый шабаш. Значит, стоят валеночки рядами, перчатки, шарфики, курточки, палатки вот с таким, значит, подиумом, эти самые матрасики, все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. Да, это просто, это кошмар. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
Ющенко обіцяв Заходу. Європа нас чекає. А потім отруєння Ющенка. Хтось кричав «Докази», хтось «Зрада». Але люди вже бігли на Майдан із помаранчевими стрічками, або махали синіми прапорами за Януковича. Третій трюк – фальсифікації. Янукович виграв за накрученими бюлетенями, і народ вибухнув. Нас обдурили. Вулиці гуділи, емоції зашкалювали, а розкол між Сходом і Заходом лише поглиблювався. Люди гаряче кричали, ділилися на табори, вірили гаслам. Фальсифікації на виборах – це коли твій голос порахували, але вже в іншому місті. Так що ж варто було робити? Спокійно вимагати розслідувань по Гонгадзе, по виборах, перевіряти кандидатів, де їхні плани, а не обіцянки. Але ж ми любимо драму.
ПомаранчеваРеволюція закінчилася, але ейфорія здулася швидше, ніж кулька на святі. Ющенко і Тимошенко сварилися, економіка падала. І тут Янукович у 2010-му. Перша маніпуляція – стабільність. Партія регіонів і російські консультанти «Привіт, Манафорту!» крутили рекламу. «Досить хаосу, буде порядок!» Янукович обіцяв порядок, і він був. Усе в порядку в Межигір'ї. А на сході України лякали бандерівцями.
Здоровых людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
На заході російською навалою. Люди, втомлені від безладу, гуділи. Треба сильна рука. І обрали Януковича. А він – Межигір'я, золотий батон і стабільність у його кишенях. Другий трюк – відмова від угоди з ЄС у 2013-му. Янукович розвернувся до Росії, почався Євромайдан. Влада кинула Беркут і пропаганду. Майдан – це екстремісти. Російські канали додавали – бандерівці йдуть. Опозиція кричала – свобода або смерть. Люди гаряче реагували. Одні бігли на барикади з вигуками «Ганьба!», інші бурчали вдома. Ці протестувальники нас угроблять. Третій приклад. Тітушки. Влада найняла гопників бити людей, а народ у відповідь палив машини й кидав коктейлі Молотова. Емоції кипіли, розкол дійшов до краю. Тітушки – це коли влада сказала «Ми вас захистимо» і найняла тих, від кого захищати. А що ж люди? Гаряче кричали, билися, вірили в сильних лідерів. Так а що ж треба було робити? Спокійно спитати Януковича, де цифри твого порядку? На Майдані вимагати від опозиції плану, а не гасел. Успішні країни, як Швейцарія, вчать. Тримай голову холодною, будуй систему, а не героїв. Але ж ми любимо шоу. Що маємо в сухому залишку? У 90-х нас водили за ніс ваучерами і стабільністю. У 2000-х розкололи на синіх і помаранчевих, а до 2014-го заманили сильною рукою. І який результат? Розкол, який Росія використала для війни. Ми гаряче реагували, обирали гасла, кричали «зрада», шукали рятівників. І досі сперечаємося, Зеленський чи Порошенко, замість того, щоб питати, а де система, яка нас захистить? Як вирватися з цього кола? По-перше, вимикайте телевізор. Зупиніться. От правда, вимкніть телевізор назавжди, якщо вам постійно кричать «все пропало» чи «ми герої». Запам'ятайте, вони грають на наших емоціях, влаштовуючи емоційні гойдалки. По-друге, перевіряйте факти. Google в руках, а не пульт. По-третє, беріть відповідальність за себе і громаду, а не за чергового месію. Успішні країни – Фінляндія, Канада – об'єднуються не навколо лідерів, а навколо правил. Прозора влада, чесні суди, рівні шанси.
Це республіканізм, коли народ тримає владу за горло, а не навпаки. Тож, як об'єднати українців? Не довкола прапорів чи гасел, а довкола ідей. Щоб податки йшли на дороги, а не в Межигір'я, щоб суди судили, а не продавалися, щоб кожен мав голос, а не олігархи. Уявіть, ми питаємо не хто президент, а де мої права? Тоді жоден маніпулятор нас не розколе. Сьогодні ми платимо за минулі емоційні вибори. Але якщо почнемо думати холодніше, збудуємо суспільство, де політики – слуги, а не царі. То що, може, спробуємо грати за своїми правилами?